Історія зберегла імена жінок, які полонили серце Тараса. Жінки війшли в історію завдяки тому, що стали його музами, полонили його душу, надихнули на створення шедеврів. Скільки ж їх було, знакових жіночих постатей, у бентежному і сповненому драматизму житті Тараса. Імена більшості з них ми б не знали, якби не любов до них великого поета. Гортаючи сторінки життя Тараса Шевченка, ми бачимо, як палко він кохав. Через все життя Шевченко проніс пам'ять про своє дитяче, найперше, найщиріше кохання до милої серцю дівчинки Оксани Коваленко. Ми в купочці росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, мене поволі і неволі носило всюди. Ядвіга Гусиковська. Вона прищепила любов до поезії п'ятнадцятирічному юнакові Тарасу, який теж почав писати вірші польською мовою. З княгинею з голубими квітами на грудях була Ганна Закревська. Шевченко покохав одружену. Чи міг він на щось сподіватись? Марія Максимович. Якби така у мене була жінка, повінчався б та й умер. Любов сліпа, і генії теж підвладні цій хворобі. Почуттям, що спалахнули в серці Шевченка, була любов до Ликери Полосмак, колишньої наймички-кріпачки. Та чи була Ликера останньою в житті Тараса Шевченка? Кохання. Здавалося б, це щось прекрасне і радісне, та воно в житті Шевченка чи не найбільша сторінка його долі. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола, та ніхто не докучає. Якщо хочете більше дізнатись про коханих жінок Тараса Шевченка, завітайте до Демидівської центральної районної бібліотеки.